Окупанти вдарили по пункту швидкої допомоги у Херсонській області. За даними голови О В А, пошкоджено спецавтівку. Обійшлося без постраждалих. Після чого ворог знову вдарив з артилерії у житлові будинки. Поранення отримала жінка, її госпіталізували. Атакували також Харківську, Дніпропетровську, Донецьку, Запорізьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські військові збили один із найдорожчих літаків в армії Р Ф А п'ятдесят та підбили повітряний командний пункт Іл двадцять два М один один. Вони були в Азовському морі. Про це низці українських ЗМІ повідомили джерела в силах оборони. Втім, офіційної інформації наразі немає. У Давосі, Швейцарія, стартує Всесвітній економічний форум. Політики з понад сотні країн, бізнесмени та громадські діячі зберуться, щоб обговорити глобальні загрози та виклики. Серед ключових тем – конфлікт на Близькому Сході, війна в Україні, а також технологічний прорив штучного інтелекту. Раніше учасники зустрічі радників з питань національної безпеки та зовнішньополітичних радників країн розглянули другу п'ятірку пунктів української формули миру та напрацювання з їх реалізації. Як заявив очільник Міноборони Умеров, вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого залишається стратегічною метою України. Рава Руська, Краківець і Ягодин надалі блокуються. Про це повідомляє речник Держприкордонслужби України про ситуацію на польсько-українських пунктах пропуску. Наразі на території Польщі в черзі очікують тисячу двісті вантажівок. Речник Державної прикордонної служби України також прокоментував правила перетину кордону для військовозобов'язаних. За його словами, зміни до законодавства про мобілізацію ніяк не впливають на це. Наголошує, адже часто прикордонники з'ясовують, що мета поїздки людини не відповідає тій, яка дозволяє перетнути кордон відповідно до правил перетину.